Так, а це хлопці працюють, робимо фасадіка. Садіка. Для одного, це, коротше, один магнат місний. Отака
Пробуй на тримай сягнеш,
водойма тут біля нас.
тридцять сантиметрів можна. Можна себе, тридцять сантиметрів. Ну чого? тридцять сантиметрів можна.
Така водойма. У нас є лебідьки.
А? Ну то нормально, я не...
Два.
Я зараз чуть пройду.
Самочка і самець.
Давай наверх ще одну. Просто наверх. А, там ще одна там є.
Отак працюємо. Погрунтовано, все акуратненько замотано. Все позаклеювано, щоб не заляпати. Професіонали працюють, а що наче? А ось це вже покладена стінка. Барани. Це все дороблено. Ось така брусчатка положена якась новомодня. Це загалом як виглядає вже зроблене. Може, кого цікавить план. Це буде темним тут ложиться другим кольором. Ось так воно виглядає. Ось така краса.